Друзі, вітаю вас і ласкаво запрошую на свій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Напередодні Різдва, на Різдвяний святвечір, ми зазвичай готуємо 12 пісних страв. Це такі звичаї, обряди і традиції нашого народу. Грибна підливка – одна з таких страв. Ми її споживаємо з вареничками, які я готую з картопляною начинкою. Дуже смачно. Її також можна додавати до інших страв. Грибна підливка готується швидко, буквально на протязі півгодини. Тому насамперед потрібно обжарити муку. Для того, щоб вона встигла охолонути, ми її будемо додавати під кінець приготування підливки. Ось де сковородка в мене вже розігріта, і я сюди додаю мукички. Обжарювати її потрібно, не треба її дуже сильно обжарувати, просто злегенька, щоб вона от так чуть-чуть тільки, навіть не до золотистого кольору, а щоб тільки злегенька вона трошки обжарилася. Вона буде обжаруватися, я її буду час від часу помішувати. А тим часом підготую гриби. Гриби я взяла звичайні магазинні печериці, обчистила від шкірочки і зараз буду їх різати на пластиночки. Ось на такі пластиночки я нарізаю ці печериці. Друзі, якщо у вас є домашні гриби, то це ще краще. Я домашні не беру, тому що в нас ніхто їх не збирає, а купляти я їх опасаюся, тому що я в них не розуміюся. Хоча гриби я дуже люблю. Ось такими пластиночками я нарізаю гриби. А мукичку час від часу помішую, щоб вона не згоріла, треба слідкувати. От тільки мукичка стала така легенько-легенька, жовтенька. Тільки в процесі помішування, друзі, дивіться, щоб не залишилось комочків, тому що вона має здатність так комкуватися, коли її піджарюєте. Треба розминати ці комочки. І тепер я цю мукичку беру, перекладаю в мисочку, щоб вона охолола. В киплячу воду я відправляю порізані гриби.
І нехай проваруються. Як тільки грибочки закипіли, я зразу приступаю до приготування зажарки. Поки зажарка приготується, і грибочки якраз трошки прокиплять. На розігріту сковорідку я вливаю соняшникової олії. Цибульку я подрібнюю. Цибульку я ось так подрібнюю, не дуже дрібненько. Друзі, це вже за вашим бажанням. Наприклад, моя сестричка любить, щоб дуже дрібнесенько було. А в моїй сім'ї якось не дуже до цього вибагливо ставляться. Я ось так подрібнюю цибульку і відправляю на сковорідку. Я забула сказати, що взяла, це вже пів цибульки я порізала, дві таких досить немаленькі цибульки, вони трошки більші розміром за середні. Подрібнюю і відправляю на сковорідку. Грибочки варяться на середньому вогні. Цибулька також тушкується на середньому вогні. Друзі, я її тушкую під кришкою. Я не люблю, щоб вона була зажарена така, а щоб вона в мені була от така, іменно тушкована, така пасеризована. Час від часу помішую. Грибочки варяться в мене вже 15 хвилин, і за той час вже в мене зажарочка приготувалася. І тепер я цю готову зажарочку, дивіться, друзі, цибулька ось така легесенько золотистого кольору має бути. Не потрібно, щоб вона була пережарена. От така от якраз вона пасеризована, легенько жовтого кольору. І її я відправляю сюди до грибочків. І тепер на цьому етапі потрібно посолити. Солю я, друзі, за смаком. От будете солити і пробувати, чи потрібно ще більше солі додати, чи не потрібно. На цьому етапі можете, хто бажає, можете поперчити ще і додати Можна додати грибної приправи для підсилення смаку. Є така спеціальна приправа, є такі кубики, можете вкинути, хто любить. Хто зі мною на каналі вже давніше, знає, що я не люблю ці хімічні підсилювачі смаку, я цього не додаю. А хто має бажання, добавте, будь ласка, собі якраз на цьому етапі. І ще хай воно вариться хвилин 5-10. В кінці приготування цієї підливки нам потрібно заправити оцією мукою, що ми обжарювали цю підливку. Але якщо ми цю муку отак зразу кинемо, вона просто комком стане. Нам її треба попередньо розвести водичкою. Водичку потрібно брати прохолодну, кип'ячену. Ось так я беру, потрошки додаю. І ось так її розмішую поступово, щоб порціями додаю водички і розмішую ось так, щоб переконатися, що немає грудочок. Розвела я цю муку до однорідної маси, і тепер потрібно тоненькою цівочкою вілляти всю грибну приправку. При цьому грибну приправку треба помішувати. Отак от, друзі. Щоб також не утворилося грудочок. В ідеалі таку, як я люблю цю грибну приправку, щоб вона була, то це так, як густа сметана. Ну, але вже як вдасться. Ну, приблизно вона в мене вдалася сьогодні. Я вам всі пропорції дам в описі до відео. Поки я вливала розчин муки в цю підливку, вона перестала кипіти. Тепер при постійному помішуванні, щоб вона не пригоріла, я доведу її до кипіння і зніму з вогню. Дивіться, друзі, підливка закипіла. Вона така густенька, в ній багато грибочків, апетитно виглядає. І аромат грибів стоїть на весь будинок. Дуже смачно пахне і виглядає також. І я вас запевняю, друзі, що вона дуже смачна. Якщо ви її ще ніколи не готували, ви її приготуєте, і вона вам дуже сподобається. Все, підливка готова. Я її знімаю з вогню.
Ось таку грибну підливку я готую для своєї сім'ї завжди на різдвяний святвечір. Ми її споживаємо з вареничками, які я готую з картопляною начинкою. В результаті виходить дуже гармонійне поєднання смаків. Якщо до цієї підливки додати трішечки сметани, то це вже буде не пісна страва, і її можна готувати протягом року і додавати не тільки до вареничків, а й до інших страв, наприклад, до картопляного пюре, до макаронів, до гречки. Друзі, раджу і вам приготувати таку підливку і почастувати своїх рідних на різдвяний святвечір. Нехай панує любов і злагода, взаєморозуміння і достаток у вашому домі, рясних Божих благословінь вам і вашій родині. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, залишайтесь, будь ласка, зі мною, підписуйтеся, вмикайте дзвіночок, щоб не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Діліться, будь ласка, моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Це допоможе розвитку мого українського каналу. Буду вам дуже вдячна. З вами була Наталія, ведуча цього каналу. До нових зустрічей! Всім миру і добра!